Всім привіт! Сьогодні ми з вами попрацюємо в Photopea, зробимо трансформацію трошки тексту, стилізуємо його, обираємо новий проєкт, обираємо, ну, нехай буде Facebook Page Cover. У нас з'явився фрейм. Використовувати можна будь-який текст, стилізувати можна будь-який текст, який ви собі оберете. Ну, я нажимаю гарячу клавішу T на англійській розкладці, малюю собі поле, де буду друкувати свій текст. Ну, не знаю, нехай буде Scream, вереск, крик. І я одразу переходжу вгору. У нас тут є можливість обрати шрифт, який саме він буде, стиль шрифта, обрати напис, ширину, товщину, тобто як саме буде виглядати ваш шрифт, жирний, напівжирний, обрати розмір шрифта, колір заповнення шрифта, також відцентрувати його там по центру поставити, ліворуч, праворуч поставити, його чіткість. Дивіться, ну одразу я пропоную спробувати, давайте 300 пікселів. О, вийшло у нас. Тепер перемикаюсь, вирівнюю його по центру і хочу змінити його, зробити більш товстеньким таким, щоб вийшло більш яскравіше. Ну, тут можна тільки регулар зробити. Так, добре. Ось, у нас є цей шрифт, але я хочу, щоб замість ось цього чорного забарвлення, ну, можна, в принципі, якщо вам потрібно, можна обрати там, не знаю, якийсь колір, умовно кажучи, ось такий. Зараз обираємо колір, натискаємо ОК. І у нас колір змінився. Можна обрати будь-який з палітри, яка є у нас саме ось у Photopea. Ну, нехай буде ось такий. Але дивіться, справа в тому, що я хочу зробити так, щоб самі букви мали трошки інше забарвлення. Ми переходимо з вами у Pinterest, і тут можна обрати будь-яке фонове забарвлення, яке вам подобається. Ну, я не знаю, давайте спробуємо Давайте спробуємо ось це зображення. Копіюємо зображення, переходимо назад у Photopea, повертаємося і вставляємо зображення. Зверніть увагу, що воно вставилося вертикально, у мене напис горизонтальний. Якщо я наведу на куточок, тут з'являється ось така вигнута стрілочка в обидва боки. Затиснувши, я можу повернути так, як мені потрібно. Ось це наше перше зображення. Так, і у мене він став шаром на горі. Тобто, дивіться, перший шар – це у нас бекграунд, просто біле тло. Потім у нас є текст, але його не видно. Якщо ми, наприклад, його перетягнемо нагору, його буде видно. Але у нас стоїть так, що у нас шар закриває. І в Photopea, так само, як і в Photoshop, є нашаровування. Тобто вам буде видно лише те, що у вас знаходиться на останньому шарі. Наприклад, ну, вам цього шару не видно, вам не видно тексту, але вам видно останнє зображення, яке ми вставили. Так само можна тут закрити око, у вас не буде видно цього шару, але це не значить, що його там немає. Воно є, просто що ми вимкнули можливість його бачити. Так само, як, наприклад, ми можемо вимкнути наш текст, його також не буде видно. Так, добре. Переходимо до налаштувань. Ось я хочу, щоб саме ось таке забарвлення мав мій текст. Що мені необхідно зробити? Я звертаюся на праву сторону, там, де у мене є шар 1. Я натискаю праву кнопку мишки, і тут є маска відсікання. Я її натиснула лівою кнопкою мишки, і все, у мене текст має саме той фон, який ми йому задали. У нас вийшло трансформувати його. Дякую за увагу. Зустрінемося наступного відео.